Всім привіт! Так, сьогодні 7 вересня. Срана русня знову обстріляла масово Київ, все горить, димить. Цілу ніч летіли шахеди, ракети, не виспався, капець. А я вперше зареєструвався на гонку. Київська сотка. Тож їду на старт. Буду їхати на чилі, так, за всіма. На горочках, як зазвичай, відстану. Велодоріжка. Так, приїхав. Тепер тут знайти б де хто. Все, поїхали. <laughs> Велобіг. Ай, темно, нічого не видно. О, ось єлі плететься. Так, треба когось догнати. Ого, нормально вони так їдуть. 44. Ну, ось відвалюються люди потихеньку. Або бережуть сили. Фу, проїхав 8 км, а я вже захекався. Червоний стаєм! Порушники! <laughs> Капець. Завал стався. Прям біля мене.
А чо там?
А там тип зацепился за отбойник, поскользнулся на песке.
Ну да, там пісок капець.
И там пиздец. Я еле, блядь, <laughs> я не знаю, как я вывернул вообще.
Ух, такий хрускіт там. Ого, погнали. Почались гори. А так хорошо їхали.
Реально.
Ще не фініш.
Ні, все-таки бігати легше. А на дивані як добре лежати. Можна все це по телеку смотреть. Да.
На якому каналі? Так, проїхав майже половину. Залишилось 42 км. Так, що по середній? 35 середня. О, тип спереді без шльому їде. Взагалі безстрашний. Капець. О. Молок. <laughs> Три бутилки запхав. Щось вже і їсти хочеться. О. Удачі. Опа. Приїхали. О, що за МТБшник стоїть. Ой, все. Ним їхати два пірожка в час. І так, це другий з чотирьох підйомів. Ще цей, там ще два. О. Пробійте якогось. Я, як завжди, від одної групи відвалився, другу обігнав. О, може цього догнати. Пасти йому на колесо.
О, нарешті асфальт накатистий. О, 30, а 40.
Вперед до перемоги! Дівчата рулять! Молодці, дівчата, неймовірні! Разом до
І так, залишилось 12 кілометрів. Зараз буде підйом, космос. Електродвохпідвіси пішли. Крутяк. Зараз їм на підйомі, звісно, буде легко.
На фініш піздать чи що?
Можна на буксир. О! Пігнали. Люди пішком ідуть.
Бургери, все чекає вас на фініші.
О, бургери.
Бургери?
Пивко.
Ого.
Оп, оп. Фух. Виїхав. Залишилось 9,5 кілометрів і один мабуть, крутіший підйом перед фінішом. Ну все, приїхали. Там електродвохподвіси їхали. Ну, класно. Ой. Фу.
Все. Це саме складне.
Фух. 800 метрів. Пігнали. <laughs> Чи може з горочки назад?
Так, давай, там Леся вже дивиться. Це було мощно, да?
Ага.
Там є там?
Ой, щось не їдеться. О,
Все, ты вообще все забыл.
здорово.
Що ти, як ти?
Ну таке, трохи покатався. Трохи не покатався.
Я уже, знаешь, така їду, така, так, главное морально не сдаться на финальном аптике, бо после него вот этот финальную херню мне сложнее всего ехать. То раньше ж было до поворота сюда, а тут сейчас финиш раньше сделали. На меня чего?
Завал бачили?
Да, против мной два было.
Ай.
На меня, наверное, так жалко было смотреть, что меня чуваки такие: О, Бодя, Бодя, дай ему Бодя, воду, дай ему воду.
Там на набережній. О, а ти так обігнав на чилі.
І так, фінішував я 205-й, не знаю скількох. Їдемо за медальками.
Також кава Ліор безкоштовно для всіх учасників від Якобс. Звичайно, пригощайтесь. Ну і ми чекаємо всіх.